Футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.
З двадцять першого по двадцять четверте листопада відбулися матчі двадцятого туру в групах А та Б Другої ліги українського футболу. Тож до вашої уваги огляд результатів усіх матчів цього туру, і починаємо з групи А. Стартував двадцятий тур в групі А в п'ятницю матчем між Чернівецькою Буковиною два та київським Атлетом. Гра проходила, до речі, у Кам'янець-Подільському через зайнятість стадіону у Чернівцях. Рахунок у цьому матчі відкрили гості. На двадцять третій хвилині Євгеній Даниленко скористався помилкою голкіпера Буковини на виході і переправив м'яч у порожні ворота. Тим не менш, наприкінці першого тайму господарі поля заробили право на пенальті, яке реалізував Максим Гірний, зрівнявши рахунок. Ну а наприкінці матчу настала розв'язка. На дев'яносто плюс четвертій хвилині Антон Гордєєв приніс перемогу Атлету. До речі, під час святкування цього м'яча червону картку отримав воротар гостей Ілля Шпаченко, але часу у Буковини відігратися вже не було. Прогнозовану гостьову перемогу над аутсайдером групи А одеською «Реал Фармою» здобув Куликів-Білка. Команда з Львівської області перемогла з рахунком чотири нуль. У першому таймі гості забили тричі. Відзначилися капітан команди Олег Панасюк, Віталій Патуляк та Сергій Копил. Ну а крапку у матчі у другому таймі поставив Даниїл Волков. чотири нуль на користь куликівців. Вінницька «Нива» мала в цьому турі грати проти футбольного клубу «Лісне», але через зняття київської команди зі змагань професіональної футбольної ліги було вирішено провести матч між «Нивою» та футбольним клубом «Вільхівці» Закарпатської області в рамках двадцять першого туру другої ліги. Господарі поля відкрили рахунок на двадцять п'ятій хвилині, відзначився Артур Загорулько, і він же на сорок першій подвоїв перевагу своєї команди. На п'ятдесят восьмій хвилині Владислав Фундук, який щойно вийшов на заміну, подарував вільхівцям надію, відігравши один м'яч. Але на шістдесят сьомій хвилині Володимир Грачов отримав пряму червону картку, залишивши гостей в меншості, і «Нива» цим шансом скористалась. На сімдесят четвертій хвилині після подачі зі штрафного того ж таки Артура Загорулько м'яч забив Артур Петленко. три один на користь команди з Вінниці.
Нічиєю один один завершився поєдинок між Стрийською «Скалою» та Самбір Нивою два з Тернополя. Гості відкрили рахунок на шістнадцятій хвилині матчу. Андрій Дем'янчук відзначився після індивідуального проходу. Але господарі поля зуміли врятуватися вже в компенсований час до кінця зустрічі. На дев'яносто плюс другій хвилині нічию для «Скали» врятував Олександр Федько. В останньому матчі двадцятого туру в групі А футбольний клуб «Ужгород» на власному полі приймав Житомирське «Полісся два». Гості вийшли вперед на тридцять п'ятій хвилині. Завдяки індивідуальним діям відзначився Олександр Іванов. Наступного взяття воріт довелося чекати аж до вісімдесят другої хвилини, коли Михайло Раско зробив рахунок нуль два. Ну а крапку у матчі в компенсований час поставив Іван Романчук – три нуль на користь «Полісся два». Отже, до вашої уваги ще раз результати усіх матчів двадцятого туру в групі А Другої ліги українського футболу. Відмітимо, що замість поєдинку Лісне Нива команда з Вінниці зіграла вдома проти футбольного клубу Вільхівці і перемогла три один. В решті поєдинках господарі поля не змогли здобути перемогу. Лідером турнірної таблиці в групі А, як і раніше, залишається Куликів-Білка, маючи тридцять дев'ять очок. Тим часом Житомирське Полісся два, скориставшись осічкою Самбір Ниви два, піднялось на другу сходинку, випереджаючи команду з Тернополя на одне очко. Та й взагалі відділяємо, що перша трійка відірвалася від своїх переслідувачів. В підвалі турнірної таблиці, як і раніше, аутсайдер Реал Фарма. В гонці бомбардирів групи Б також ніяких змін не відбулося. Тут, як і раніше, лідирує нападник футбольного клубу «Лісне» Назар Волошин з тринадцятьма забитими м'ячами, але подальша доля цього футболіста тепер невідома. На другій сходинці, як і раніше, півзахисник «Полісся два» конголезець Діємерсі Йока, який забив одинадцять м'ячів. Наступний двадцять перший тур в групі А Другої ліги українського футболу відбудеться двадцять дев'ятого та тридцятого листопада та стане останнім у дві тисячі двадцять п'ятому році. У ньому між собою зіграють Атлет Реал Фарма, Полісся два Буковина два та Куликів-Білка Скала.
Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.
Далі переходимо до огляду результатів матчів двадцятого туру Другої ліги українського футболу у групі Б. Розпочався двадцятий тур матчем між футбольним клубом «Тростянець» Сумської області та «Чайкою» з Петропавлівської Борщагівки, що на Київщині. Господарі поля відкрили рахунок вже на першій хвилині, відзначився Євгеній Мазур. Але гостей це аж ніяк не знітило, і на тринадцятій хвилині Олександр Гуськов, скориставшись необачністю захисників Тростянця, відновив рівновагу. А всередині другого тайму Глеб Венгер вивів «Чайку» вперед. Більше м'ячів у цьому матчі забито не було, а в компенсований арбітром час господарі поля залишилися в меншості. За розмови з арбітром другу жовту картку побачив Богдан Волошко, а слідом за нею і червону.
Несподіваний результат було зафіксовано у поєдинку між київським «Ребелом» та вишгородським «Діназом». Господарі поля залишилися в меншості на сорок другій хвилині, коли пряму червону картку отримав Роман Бодня. І на шістдесятій хвилині гості скористалися чисельною перевагою. Артур Бобіта відзначився після подачі з кутового. Та все ж, навіть граючи у меншості, «Ребел» зумів врятуватися бодай від поразки. Красивим ударом на вісімдесят третій хвилині з лету відзначився Дмитро Максименко. Нічия один один. Надзвичайно результативним вийшов матч в Одесі між Чорноморцем два та київським «Локомотивом». Гості відкрили рахунок на вісімнадцятій хвилині. Олексій Сахненко реалізував пенальті. Але вже через чотири хвилини одинадцятиметровий було призначено у ворота залізничників. Його реалізував Олександр Пшеничнюк. А на двадцять сьомій хвилині Кирило Попов, протягнувши м'яч з центра поля, вивів Чорноморець два вперед. Але наприкінці першого тайму Андрій Головатенко відновив рівновагу. На шістдесят п'ятій хвилині Богдан Мордас відзначився своїм забитим м'ячем і вдруге вивів «Локомотив» вперед. А ще через чотири хвилини гості отримали розкішний шанс закрити цю гру, коли ще одне пенальті було призначено у ворота Чорноморця два. Але з ударом Івана Мельниченко впорався Максим Набит. І за це «Локомотив» поплатився. На вісімдесят першій хвилині Олександр Пшеничнюк оформив дубль, перекинувши красиво голкіпера «Локомотива». Нічия три три. Нічийний результат було зафіксовано і у грі між Олександрією два та столичним Лівим берегом два. Але на відміну від матчу в Одесі, у цьому поєдинку глядачі забитих м'ячів так і не побачили. Нічия нуль нуль. Несподівано непростим вийшов гостьовий матч для ковалівського «Колоса два» проти одного з аутсайдерів групи Б Пенуела з Кривого Рогу. Перемогу гостям приніс один єдиний забитий м'яч з пенальті, яке на вісімдесят третій хвилині реалізував Артем Недоля. До вашої уваги ще раз результати усіх матчів двадцятого туру в групі Б другої ліги українського футболу. Відмічаємо, що три з п'яти поєдинків завершилися в нічию, а господарі поля в цьому турі не здобули жодної перемоги. Завдяки перемозі над Пенуелом та втраті очок «Локомотива» «Колос два» закріпився на першій сходинці турнірної таблиці групи Б, випереджаючи залізничників на три залікові бали. Третю сходинку між собою ділять Олександрія два та Тростянець. В аутсайдерах, як і раніше, Гірник Спорт, Діназ та Пенуел. Одноосібним лідером гонки бомбардирів групи Б є нападник футбольного клубу «Тростянець» Максим Чеглов. На його рахунку дев'ять забитих м'ячів. А у другу сходинку між собою ділять одразу три футболісти. Це ще один гравець Тростянця Тимофій Хусін та нападники лівого берега два і Локомотива Роман Гереш та Богдан Мордас відповідно. На рахунку цього тріо по вісім точних ударів.
Матчі наступного двадцять першого туру, який, як ми вже визначали, для команд другої ліги стане останнім у дві тисячі двадцять п'ятому році, в групі Б відбудуться з двадцять восьмого по тридцяте листопада. У ньому між собою зіграють Лівий берег два Локомотив, Діназ Гірник Спорт, Тростянець Чорноморець два, Колос два Олександрія два та спортивний клуб Чайка Ребел.
Король футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.